На Черкащині скасовано весняно-літню нерестову заборону на рибогосподарських водних об'єктах. Про це під час брифінгу повідомив Віктор Іванько, начальник обласного управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Нерестова кампанія в регіоні тривала впродовж квітня-червня. Її проводили з метою забезпечення охорони водних біоресурсів і шляхів міграції, а також для створення сприятливих умов природного відтворення водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах.
Період нересту було викрито сімсот дев'яносто два різних правопорушень правил любительського риб- рибальства. Близько ста було виявлено грубих правопорушень, було складено сто вісімдесят дев'ять безхазяйських актів. За незаконний продаж водних біоресурсів було складено близько шістдесяти протоколів за різні правопорушення. Спільно з працівниками поліції було викрито тридцять к- кримінальних правопорушень, коли люди притяглись до кримінальної відповідальності. Затримано шіс- в загальній кількості шістсот три пор- правопорушника правил рибальства, в яких було вилучено більше одної тонни риби та триста три заборонених знарядь, знарядь лову. На порушників було накладено штрафів на загальну суму тридцять одну тисячу гривень.
В цьому році планується виділення чотирьох мільйонів на програму зариблення Кременчуцького водосховища, каже Віктор Іванько, начальник обласного управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм.
Е, Обласна адміністрація е, планує виділити чотири мільйони на цю програму. За це буде закуплено близько шістдесяти п'яти тонн зарибка, і вона випущена буде м, в Кременчуцьке водосховище. Риба ця буде відновлюватися, буде підтримувати високу ціну тих лотів, які на право промислового вилову риби на території Черкаської області, Кременчуцького водосховища. І це повернеться в бюджет е, в десять разів більше, чим ми на даний час на нього, на зариблення потратили.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».